Завдяки сучасній діагностиці, а саме КТ-ангіографії, у, на перший погляд, абсолютно здорової людини виявлено мішковидну аневризму середньої мозкової артерії, яка в будь-який момент могла вкоротити йому віку. Аневризма будь-якої локалізації є завжди неприємною знахідкою і говорить про те, що в майбутньому треба очікувати кровотечі. Ці кровотечі часто бувають смертельними. Аневризма судин головного мозку – це загрозливий для життя стан, і при її виявленні потрібно приймати рішення щодо хірургічного лікування. Задача хірургів в даній ситуації – закрити аневризму, наложити спеціальну кліпсу на її шийку для того, щоб кровообіг в аневризмі більше ніколи не відбувався. Таким чином ми профілактуємо інсульт, що може бути в майбутньому. На КТ-ангіографії ми бачимо середню мозкову артерію, яка закінчується біфуркацією на артерію, що кровопостачає лобну та скроневу долі. Між ними в ділянці біфуркації знаходиться ось таке мішковидне розширення, що і є аневризма. Аневризмі витончена стінка в ділянці дна, яка в будь-який момент може розірватись і дати внутрішньомозковий або субарахноїдальний крововилив. Задача хірургів зробити краніотомію в цій ділянці під мікроскопом зайти через так звану сільвієву щель, невеличкий проміжок між двома долями головного мозку, до ділянки, де розташована ця аневризма, знайти її шийку і накласти кліпс, який відділить саму аневризму від нормально розташованих поблизу судин. Таким чином кровообіг в аневризмі припиняється і наступає виліковування. Оперативне втручання з приводу аневризми – це завжди випробування не тільки для пацієнта, а і для хірурга. Сьогодні ми зробили цю операцію, вона пройшла успішно. Розширена судина, яка в будь-який момент могла стати причиною інсульта, закрита. І завтра пацієнтка буде переведена в відділення, а згодом додому з повним одужанням.